В лапках остаточна пропозиція, в лапках peace deal у, також відомо як так званий мирний план, від тресту Дональд і Кенти, Інк. За своїм змістом не варта навіть папірця, на якому надрукована, пише політолог Тарас Жовтенко. Отже, згідно з нею, за версією видання Axios, Україна отримує в лапках надійні гарантії безпеки за участі спеціальної групи європейських і потенційно неєвропейських країн-однодумців. США до цих однодумців не входять. Франко-британський план розгортання сил стримування навіть на цьому етапі набагато кращий і конкретніший за ось це. Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої Росією. За результатами Курської операції ка це пе і так мають більше проблем на цьому напрямку. Безперешкодне судноплавство по річці Дніпро в зонах, де вона проходить уздовж лінії фронту. Діятиме до першої ж кацепської провокації. Далі про цей пункт можна просто забути. Компенсація та допомога на відбудову, джерела фінансування не вказані. Але підозрюю, це та ж сама мінеральна угода, натомість Раїся отримує. Де юре визнання США російського контролю над Кримом, те, за що Вальдемар боровся з самого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Де-факто визнання окупації майже всієї Луганської області та окупованих частин Донецької, Херсонської та Запорізької областей вже і так є. Обіцянка, що Україна не стане членом НАТО, членство в Є С можливе, в лапках цель С В О. Скасування санкцій, запроваджених із дві тисячі чотирнадцятого року, старт перезапуску Кацепського В П К, посилення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичній та промисловій сферах, гроші плюс технології для перезапуску Кацепського В П К. В підсумку Вальдемар отримує значну частину бажаного, в той час як Україна те, що вже має, тільки в новій обгорці, плюс додаткові серйозні поступки. Погоджуватися на такий розвод точно не варто. У Дональда вже засмикалися, крім формального демаршу відмови держсекретаря Рубіо Вітька їхати на зустріч до Лондона, яка фактично таким чином була зірвана. На Вашингтонщині розбудили діджея Венса, який знову почав погрожувати, що США відмовляться від посередництва між Україною і Раїсій, якщо пропозицію Д І К Інк буде відхилено. Вестися на цю істерику теж не треба. По-перше, наші європейські партнери теж не в захваті, м'яко кажучи, від такої миротворчості Дональда. По-друге, посередництво США в такій формі відкритого і грубого підігрування агресору нікому, крім Вальдемара, взагалі не потрібне. По-третє, варто пам'ятати, що за цією мирною пропозицією стоїть виключно припинення вогню, після чого Білий дім, а і так вийде з усіх процесів, без згорне військову допомогу Україні і В зосередиться на старанному вилизуванні Вальдемара і спільному загрібанні бабулєта. Тому можна сміливо, але дипломатично слати цей в лапках peace deal і весь трест в лапках Дональд і Кенти Інк за курсом русского военного корабля і продовжувати кооперуватися з нашими європейськими союзниками у розгортанні сил стримування без прив'язки до Дональда, а також далі працювати з адекватною частиною американського політикуму. А тепер наостанок, щоб розуміли, кому справді вигідний план Путіна. Помічник Путіна пообіцяв внести до шкільних підручників мирний план Трампа по Україні. План президента США Дональда Трампа по завершенню війни в Україні.
Увійде до російських шкільних підручників, заявив помічник президента Р Ф та один із авторів навчальних посібників Володимир Мединський. Ті екстраординарні зусилля, які робить нова американська адміністрація щодо спроби розумного врегулювання конфлікту в Україні, та взагалі ті дивовижні перетворення в американській внутрішній політиці, які ми спостерігаємо зараз, вони, поза всяким сумнівом, виявляться на сторінках підручника та історії Росії, загальної історії, коли готуватиметься таке. Тут можна сказати, що Трамп точно увійшов до історії, сказав Мединський. Він додав, що не має права коментувати політику американського президента, але зазначив, що як спостерігач та історик може стверджувати, ми живемо з вами в історичну епоху. Нагадаю, що Мединський був керівник російської делегації на переговорах між Україною та Росією, які велись на початку російського повномасштабного вторгнення. Нині він очолює спілку письменників Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.